Центр життєстійкості у Городоцькій громаді запрацював влітку минулого року. Сьогодні там надають психосоціальну підтримку усім мешканцям громади. Зокрема, проводяться індивідуальні консультації, тренінги та навчання для подолання негативних наслідків різних стресів. А ще створено групи самопідтримки для людей похилого віку.
Саме в рамках Центру життєстійкості в нас передбачені для такого віку найкраще, ми вже з досвіду бачимо, працюють групи взаємопідтримки. Тобто ми формуємо такі сталі групи, і вони зустрічаються раз на тиждень за бажанням, там, якщо є можливість або яка, якась подія урочиста, яку вони хотіли би разом, да, там, зустрітися, то може бути два рази на тиждень такі. Тобто ми загалом практикуємо більше групові зустрічі, групи взаємопідтримки для такого віку.
Поки учасників групи «Золотий вік» небагато, понад двадцять, та кількість тих, хто долучається, постійно зростає. І щоразу у них тематичні зустрічі.
Деколи ми тематику наших зустрічей беремо відносно наших навчань курсів, які ми проходили, тобто які знання ми отримали, хочемо поділитися, а інколи буває так, що в людей є якийсь запит. І щоб його задовольнити, ми можемо трошки скоригувати наші теми зустрічей, і воно деколи навіть виходить краще, тому що це є якраз те, що людина потребує.
Самі ж учасниці групи розповідають, більшість з них сюди прийшли через самотність, але саме тут вони знаходять не тільки відраду, а й нову родину.
Живу одна, діти на стороні, повиїжджали. Да, і, ну, як пенсіонерка, але від подружки почула. У нас подружка така є, Галина Григорівна. Ми разом працювали всі, разом на пенсію пішли, і так ми общаємося. Ну, в общем, сказала, що відкрився такий клуб. І прийти подивитися, чи сподобається. Да, перший раз пішла, ну так сяк. Потім, чим раз цікавіше.
Я не пропускаю. Жодного заняття я не пропустила. Я, чи я там би була хвора, чи не хвора, чи що, чи в мене якась робота, чи ні. Я завжди з, з великим задоволенням сюди йду, з величезним задоволенням. Йду сюди, я впізнала тут цих людей, от пані Лілю і пані і отця Зіновія. Я просто поражаюся цим людям, які вони витримані, які вони толерантні, які вони розумні.
І я так чекаю кожної п'ятниці. Ви бачите, що я спала не можу, але шукаю транспорт і при. А тут мені ніби всі рідні, ми зараз ніби поріднилися. У нас тут такі всі дівчатка, всі позбиралися, що ми поріднилися.
Дуже цікаво, що ми спілкуємося з усіма, один одного бачимо і чекаємо цього дня, щоб зустрітися.
Чудово тут нам. Настрій во, на всі сто.
Да.
Йдемо з задоволенням. Ну, є такі рази, що не виходить, ну тоді пропускаємо, не, попа- не потрапляємося. А так все чудернацько.
Я приходжу так, як додому. Я просто лечу на крилах сюди, і я після цього в мене такий настрій, в мене якийсь, ну, Як би сказати, стан душі в мене просто піднесений. Піднесений, я дуже дякую цим людям, і я дякую, що я попала сюди. Що я попала сюди, і я ж кажу, що я відвідую це з величезним задоволенням.
Сьогодні команда центру почала організовувати ще й виїзні заходи для групи на природі. Таких у серпні було два.
І, відповідно, це цікавіше, це трошечки так нестандартно, це трошки повертає людей в, на двадцять-тридцять років в минуле. Ось, ну і, відповідно, воно також потребує певних матеріальних якихось, тому що, наприклад, ми закупили м'ясо, зробили шашлики, так? Ну, це ми обійшлися, скажімо, своїми силами на якимось таких власних добровільних е, заощадженнях.
Наразі група мріє організовувати екскурсійні поїздки хоча б одноденні. Люди готові навіть частково самі фінансувати подорожі, адже бажання побачити нові місця дуже сильне. Та тут виникають певні труднощі.
Ще є також е, в мрії поїхати, ну не тільки поїхати в Зарваницю, наприклад, це одна з перших наших мало би бути таких екскурсія паломництво, але таких місць є багато, котрі можна би було, е, навіть найближче наше, скажімо, Сатанів, так давно вже хтось, можливо, не був в Сатанові. Десь у нас є по Хмельниччині також, наприклад, Малієвецький водоспад, Кам'янець-Подільський той сам. Тобто ми можемо багато подорожувати, відповідно, треба враховувати вік, що мусить бути комфортабельний автобус.
Відтак центр життєстійкості шукає добродіїв, спонсорів, пише грантові заявки, сподіваючись, що скоро таки вдасться знайти додаткові кошти для організації екскурсій.